Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Багато цікавих товарів. Приємного перегляду! Акційна ціна на шкарпетки жіночі двадцять чотири гривні одна пара. Форми для заморожування, такий вічний лід. Ціна набору п'ятдесят гривень. шістдесят гривень коштує набір затискачів для пакетів, дванадцять штук в упаковці. Сітка парасолька діаметром тридцять сантиметрів, ціна сорок гривень. сорок гривень коштує ніж для нарізання салату. Пластиковий. п'ятдесят гривень коштує ложка для мультиварки. Ніж для піци сімдесят гривень. Ніж для очищення овочів із відкривачкою сімдесят гривень. Набір ножів п'ятдесят гривень за дві штуки. Лійки шістдесят гривень набір. сто п'ятдесят гривень коштує набір для пікніку, дошка, ніж та ніж для очищення овочів. сорок гривень набір соломинок металевих із йоршиком для прочищання. Багатофункціональний ніж дванадцять в одному, ціна сімдесят гривень. Багаторазовий лід, тематика моря, ціна п'ятдесят гривень. Ложка для меду сімдесят. сто п'ятдесят гривень коштує набір кухонного приладдя чотири одиниці. вісімдесят гривень ніж для авокадо. дев'яносто гривень коштує ніж для нарізання капусти. Думаю, його можна використовувати не лише для капусти. Плоска терка із трьома варіантами лез шістдесят гривень. Вінчик для збивання шістдесят гривень. Підставка для кришки п'ятдесят гривень, пластикова. Товкачка для м'яса вісімдесят гривень. Вінчик для збивання двадцять п'ять гривень.
Терка для часнику металева. Ціна вісімдесят гривень. тридцять гривень коштують щипці із зубчиками. Така міні-версія. Матеріал метал. Чудова знахідка для тих, хто купляє яйця поштучно. Це є такий лоток десять штук тридцять гривень і лоток на двадцять яєць п'ятдесят гривень. Має ручку для зручного переносу. Сушарка пластикова. Також має, бачите, відділення і піддон. Ціна сто вісімдесят гривень. Лише у білому кольорі. вісімдесят гривень лопатка із отворами металева. Лопатка сорок гривень, суцільно металева, без отворів. Лопатки кухонні сорок гривень за штуку із дерев'яною ручкою. Органайзер прозорий. Має ручки із двох сторін, ціна вісімдесят гривень. Контейнер для зберігання, в кого глибокі полиці, буде дуже доречним. Має кришку в комплекті і ціна сто гривень. Милі рушнички, ціна сто гривень. Ще є ось такий варіант. Ціна також сто гривень. Також в продажі можна знайти ось такі чохли на гладільну дошку. На жаль, цінничка немає. Килимок для просушування посуду. Форма для запікання. Три варіанти діаметрів, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Форми для запікання різної форми чотириста гривень за набір. І круглі триста п'ятдесят гривень. Салатник сімдесят гривень. Тарілка обідня сто тридцять гривень за одну штуку, вона така йде глибша. І тарілка порційна, одна штука сто вісімдесят гривень.
Діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Тарілка обідня біла, також сто вісімдесят гривень, діаметр двадцять шість з половиною. Салатник з ананасами п'ятдесят гривень. Також є порційна тарілка з ананасами. Миска глибока із кришкою шістдесят гривень. Чашка із кришкою пластикова сорок гривень. Ємність для сипучих продуктів об'ємом один літр тридцять п'ять гривень коштує. Об'ємом шістсот п'ятдесят мілілітрів коштує двадцять п'ять гривень. Морська сіль із спеціями, травами сімдесят п'ять гривень за вісімсот грамів. Набір повітряних кульок п'ять штук шістдесят гривень. Є різна тематика, є з чого вибирати. Органайзер-переноска для кексів із ручкою. Великий асортимент різноманітних ланчбоксів. Ось ці мені видались найзручніші, тому що тут ложечка окремо і ціна такого ланчбоксу сто гривень. Є рожевий або синій колір. Набір повітряних кульок сорок гривень, дванадцять штук в упаковці. Так цікаво, тут червоно-чорні, вони якось один в одний помістили. Така собі фотозона до Дня закоханих. Є різних кольорів та різних тематик. сорок гривень, п'ятдесят. Ось такий набір для принцеси сімдесят гривень. Акційна ціна на дезодоранти спреї від ФА сімдесят гривень. Даф спрей жіночий сто гривень. Від Garnier шістдесят шість гривень та вісімдесят п'ять гривень. Спреї ФА Мен сімдесят. Від Garnier дев'яносто три гривні, Nivea дев'яносто дев'ять та дев'яносто п'ять. L'Oreal сто гривень, Old Spice сто сорок вісім. Стік великий від Old Spice сто сорок п'ять гривень. Крем для обличчя Nivea сто двадцять гривень. Є різні варіанти.
Крем для тіла від Dove шістдесят п'ять гривень, більший вісімдесят п'ять. Від Garnier крема двісті вісім. Також великий асортимент масок по акційним цінам п'ятнадцять гривень. Сироватка сто сорок гривень. Beauty Derm. Сумки жіночі двісті п'ятдесят гривень. Коричнева, біла або чорна. Має цікавий механізм для відкривання. Ще цікава знахідка – це такий пульверизатор, розпилювач. Ціна сто гривень. Ще й акція один дорівнює два. Гребінець дерев'яний тридцять гривень. Щітка із блискітками сто гривень. Такий незвичний гребінець сорок гривень. В нього зубчики хвилясті. Набір гребінців різноманітних, також є варіанти кольорів. Ціна набору сімдесят гривень. Набір перукарський тридцять п'ять гривень, гребінець і ножиці. Звичайні та для філірування. Такі ножиці тридцять гривень. Набір зажимів для волосся перукарських сто гривень, десять штук. Щітка для розчісування волосся сімдесят гривень. Подарунковий набір від Color Intense сімдесят дві гривні. Подарунковий набір для жінок, косметичка, станок та гель для умивання. Знижка сорок відсотків, ціна сто п'ять гривень. Туалетна вода жіноча сімдесят гривень, є дуже великий асортимент. Подарунковий набір від Dallas Aloe Vera сто п'ятдесят вісім гривень. Подарунковий набір чоловічий сто вісімдесят гривень, три продукти. Подарунковий набір від Фа сто п'ятдесят п'ять гривень. Від Schwarzkopf Gliss сто п'ятдесят вісім. Дякую, що переглянули відео до кінця. Вигідних вам покупок і до зустрічі у нових відео!